Всім, я думаю, має бути зрозуміло, що будь-яка війна завершується підписанням документів, і ця війна зараз наша з антиконституційним терористичним режимом Януковича все одно буде завершена перемогою народу. І буде сформований новий уряд. Саме його формуванню, його завданням була присвячена наша група. Отже, від Майдану, від форуму Майданів ви запропонували наступні завдання технічному уряду. Здійснення реформ з метою подолання економічної кризи, відновлення економічного зростання та соціальних прав громадян, забезпечення внутрішньої та зовнішньої безпеки та правопорядку в країні, геостратегічне позиціонування країни, європейський вектор. Тобто ми маємо повернутися до європейського напрямку і підписати нарешті угоду з Євросоюзом. Децентралізація влади на користь місцевого самоврядування, підготовка законодавчої бази та організаційних засад, створення прозорих умов для проведення виборів президента, Верховної Ради та органів місцевого самоврядування, підготовка конституційної реформи за участю громадського суспільства, громадянського суспільства. Ця конституційна реформа має бути заснована на принципах парламентаризму і забезпечення можливостями прямого народовладдя. Критерії до членів уряду: високі моральні та репутаційні якості. До речі, у нас було обговорення, що має бути першим – професійність чи моральність. Шляхом голосування, і взагалі це правильно визначили, що першим має бути саме моральність. Розшифровуємо. Це правдивість та повнота подання інформації про себе, членів родини та нотаріально довірених осіб, письмова згода кандидата на повне декларування усіх доходів та видатків, згода на особливий режим контролю його діяльності та проходження поліграфу. Високий професійний рівень, підтверджений досвідом та успішною реалізацією проєктів у даній сфері, відсутність корупційних правопорушень, незалежність від олігархічних груп та організованих злочинних угрупувань, невходження до органів виконавчої влади в період правління режиму Януковича десятий чотирнадцятий роки, відсутність іноземного громадянства та співпраця зі спецслужбами іноземних країн, відмова від входження до наступного уряду та участі у виборах до Верховної Ради за партійними списками на період двох років після закінчення терміну повноваження технічного уряду. Принципи формування та діяльності технічного уряду. Прем'єр-міністром має бути людина, яка є моральною, має мандат довіри громадянського суспільства та антикризову програму, підтриману суспільством. Кандидати в члени уряду мають отримати рекомендації від суспільних професійних спільнот та Майдану. Обговорення складу та основних пунктів програми технічного уряду має бути проведено публічно на національному круглому столі за участю представників опозиції, громадянського суспільства від Майданів та експертного середовища, на чому неодноразово сьогодні наголошувалося, на національний круглий стіл. Технічний уряд виходить з законодавчої ініціативи до Верховної Ради щодо отримання додаткових повноважень на перехідний період. Формування та діяльність технічного уряду має здійснюватися за максимально прозорими процедурами. Термін повноваження технічного уряду до формування новим парламентом нового уряду.
Дякую. І ви знаєте, перший е, форум, коли проводився в Харкові, нас ми дуже були організовані, і нас стимулювала до самоорганізації така фраза: "Приміщення штурмують". Я вітаю, що сьогодні приміщення штурмували. На жаль, час е, нашої оренди залу вичерпався. Е, давайте, якщо у вас є питання, на, на синхрони ми будемо потрошку виступати.